За рік найбільш масовим російським обстрілом на Полтавщині був удар по торговельному центрі у Кременчуці. Загинуло понад двадцять людей.
Все так, як вона поставила, все тут так і стоїть.
дві тисячі двадцять другого у роботі рятувальників Полтавщини додавалися завдання, пов'язані з повномасштабною війною, які саме?
Звичайно, це емоційно і складно. Ну, всі про це забуваємо.
За рік у регіоні на третину поменшало випадків захворювання на коронавірус. Яка причина?
Ковіда може в день взагалі не бути.
Під час оборони України поліг військовий Валентин Куріневський із Шишацької громади. Це сталося двадцять п'ятого грудня поблизу села Водяне Донецької області під час танкового обстрілу. Валентин Куріневський із села Воскобійники мав звання молодший сержант. Йому було тридцять шість років. Про це повідомив на своїй фейсбук-сторінці начальник Миргородської районної військової адміністрації Віталій Дяківнич. Дата та місце прощання поки невідомі.
Це кімната моїх батьків, мами і тата. Це мамине ліжко, вона тут спала. Це шафа з її речами. З двадцять сьомого червня ранку ми нічого не змінювали, все так, як вона поставила, все тут так і стоїть.
Дев'ятнадцятирічна Дар'я Коханівська показує кімнату своєї мами Лариси, яку востаннє бачила півроку тому. Жінка працювала в торговельному центрі «Амстор», куди двадцять сьомого червня поцілила російська ракета.
Зранку мама збиралась на роботу в гарному настрої, як завжди. Я її проводила на роботу, бо я теж рано встаю. Вона поїхала і все було як завжди. Була тривога, через десять хвилин був вибух, ми почули вибух і почали дзвонити татові. Він сказав, що не може зателефон-, до-, дозвонитися до мами, але телефон її в мережі, тобто вона просто не брала слухавку.
Того дня на приміщення торговельного центру російські військові скинули дев'ятсот кілограмів вибухівки. Завали будівлі розбирали майже тиждень. Загинула двадцять одна людина – це працівники та відвідувачі Амстору. Ларису Коханівську вважали єдиною зниклою безвісти. Ані в лікарні, ні на місці влучання ракети жінку тоді не знайшли. Її досі офіційно не визнали загиблою.
Поїхали самі до слідчої, знайшли нашу слідчу, вона нам показала камери. Е, Показала камери, на яких ми побачили маму, і за її версією ракета впала прямо десь за метр чи за два від, е, того місця, де вона була. А саме тому рештки її і не були знайдені через те, що, м, Сила удару була надто велика. Удар був надто сильний і дуже поруч, через те вона і згоріла.
Без останків немає змоги провести Д Н К-експертизу. Доводити загибель жінки будуть у суді. Це можливо через півроку після ракетного удару. Ларисі Коханівській було п'ятдесят років.
Незадовго до трагедії ми ходили, ходили в кафе, там в, в парку у нас є, їли піцу, я їх водила. І ми так тепло по-сімейному спілкувалися. В остань, ну, останнім часом до смерті мами у нас мало таких днів було, адже всі ми тоді вже працювали. Коли ми вже їхали додому, мама сказала, що хочу, щоб такі дні були в нас частіше і частіше.
У Лариси лишився чоловік та троє доньок.
Цю картину ми подарували батькам на річницю їх весілля. А на цьому фото ми всі з сім'єю в Києві на річці відпочиваємо у вихідний день.
Найважче, каже Дар'я, втрату матері пережила молодша сестра та батько.
Не вистачає найбільше голосу її, бо він з часом починає забуватись, на жаль. І не вистачає її зустрічей, мабуть, нас всіх з роботи, коли вона нас зустрічала. Відтепер ми почали цінувати моменти з рідними ще більше, і час, проведений разом, цінуємо тепер ще більше, через те, що ми не знаємо, коли може обірватися життя когось із рідних.
Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне, Новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто п'ять тисяч двісті п'ятдесят російських військових, знищено, зокрема, понад шість тисяч бойових броньованих машин та понад три тисячі танків, дві тисячі десять артсистем та двісті дванадцять засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила тисячу сімсот сорок безпілотників, понад п'ятсот п'ятдесят літаків та гелікоптерів, а ще чотири тисячі шістсот вісімдесят три одиниці автомобільної техніки. Збито сімсот одинадцять крилатих ракет, а в морі знищено шістнадцять катерів та кораблів.
Це була велика руйнація і, в общем, ну, складно було, складно правильно було оцінити обстановку.
Рятувальник Олександр Гливук – один із тих, хто ліквідовував наслідки російського обстрілу у торговельному центрі у Кременчуці. Цей ракетний удар був найбільш масштабним в області за кількістю загиблих та травмованих.
Прибули на місце і зразу розвідку. Тобто зразу розвідку, зразу пошук постраждалих, оцінка їх стану. Звичайно, всі ми живі люди, звичайно, це емоційно і складно. Ну, всі про це забуваємо і просто воно на адреналіні і на м, опиту, який був раніше набутий. Робимо свою роботу і все.
Завали торговельного центру «Амстор» рятувальники розбирали близько тижня. Також працювали і на місцях інших обстрілів. Їх російська армія здійснювала від двадцять четвертого лютого. Про влучання повідомляли приблизно два десятки разів.
Насамперед, це е, нестандартна ситуація. Це, по-перше, що е, ніхто, скажімо, до такого не може бути готовий.
Також полтавські рятувальники їздили допомагати колегам, зокрема у Харків. Розбирали завали та ліквідовували пожежі. Працювали також у приміщенні військової адміністрації.
Три влучання ракети було. На жаль, ми працювали, то вже живих людей не було, доставали безпосередньо мертвих людей. Один охоронець був пішов до вбиральні, і це йому врятувало життя, тому що повністю склалася споруда і його зажало, він в позі ембріона був. І дев'ять годин його доставали, але достали живого. Було відчуття гордості, що працюєш не зря, врятували людину.
Під час обстрілів ховалися в укриття, але іноді доводилося працювати далі, каже Валентин Нос.
Ми за тиждень там звикнули, а ті хлопці, які зараз працюють, то я думаю, вони вже на це не звертають уваги. Тяжко було дивитися наслідки, дивитися на людей, які їхні зруйновані будинки, це їхнє життя.
В інших областях працювали і полтавські сапери. Понад два місяці двадцятидворічний В'ячеслав Воронько був на Чернігівщині. За цей час знищили понад двадцять тисяч боєприпасів.
Робота вже на деокупованих територіях – це робота, яка потребує дуже багато сил та моральної витримки. Тому що там може бути заміновано будь-що. І навіть якщо ми реагуємо на заявку, тобто приїхав хтось до себе додому, побачив там якусь гранату та викликав нас, то ми повинні йти навіть вже починаючи з асфальту і вже перевіряти всю дорогу для себе. Вона встановлюється під якийсь предмет.
Нині сапери із Полтавщини працюють на деокупованих територіях Донеччини та Харківщини. Зокрема, розміновують житлові квартали та лісові масиви.
Найчастіше попадалися такі П Ф М один С, це міна в простонароді ліпісток нажимної дії, тобто її в траві вона може бути зовсім незамітна. Бувають як зелені, так і коричневі. Або нажимні міни, як от, наприклад, П М Н два.
Підготовлені всі їхали, знали, що буде тяжко. Ну, уставали, заморювалися, але ну, знали, ради чого працюємо.
Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Бокові частини приміщення колишнього будинку дворянського зібрання у Полтаві майже повністю накрили дахом. Роботи, які почали двадцять восьмого грудня, завершили на дев'яносто відсотків.
Про це Суспільному розповів начальник міського управління капітального будівництва Максим Медведєв. За його словами, це частина консерваційних робіт, які виконує підрядна організація «Добробут Інвест». Їх оцінили приблизно в чотирнадцять мільйонів гривень, з яких чотири мільйони спрямували під час засідання виконавчого комітету сімнадцятого листопада. Однак витрачати гроші на такі роботи під час воєнного стану не можна, тож підрядник поки працює за власне фінансування.
Після того, як вона накриється, нам підрядник виставить акт. Ми цей акт, коли оплатимо, він накриє центральну частину, повністю пофарбує будівлю і консервація буде завершена. Вона буде з дахом зеленого кольору, вона не буде відрізнятися від ансамблю. Ми не знаємо, коли щось буде робитися далі з цією будівлею, і ну, вона має, має належно виглядати.
Консервують споруду після пожежі, яка відбулася дев'ятого грудня дві тисячі двадцятого, будинок дворянського зібрання, пам'ятка архітектури національного значення. Вона була частково зруйнована за часів Другої світової, а відбудована тисяча дев'ятсот сорок шостого. Понад півстоліття у будівлі був кінотеатр імені Котляревського, а потім магазин побутової хімії та заклади харчування.
Одягаємо масочку, ротик прикриваємо масочкою, беремо з носа. Акуратненько. Закривайте масочкою. Робимо тестики антиген на коронавірус.
В ізоляторі Полтавського центру первинної медико-санітарної допомоги роблять тест на коронавірус Валентину Лубенцю.
Простудився декілька днів назад, погано себе почував, була температура, от вирішив прийти зробити тест, щоб, щоб визначити, що це, що це є. Зробили тест, тест негативний. Зараз ще якийсь пройду рентген і повернусь до лікаря вже за кінцевим результатом.
Зараз звернень почастішало, але проводячи цитотест на ковід, ми бачимо, що ковіда як такового дуже мало. В основному зараз це грип. Ковіда може в день взагалі не бути, може два, два максимум чоловіка в день. З грудня місяця ковід різко зменшився, десь, можливо, до семи випадків в тиждень. Раніше спостерігалося більше ковіда, могло бути сім в день, то зараз ми маємо тенденцію до зниження.
Найбільше людей цього року хворіли на ковід дев'ятнадцять восени. Тоді у день підтверджували до сотні випадків коронавірусу, каже завідувачка амбулаторії сімейної медицини Ірина Ткаченко.
Єдиною мірою профілактики від коронавірусної інфекції все-таки є щеплення. Тому треба щепитися.
Доз достатньо у закладах для вакцинації, для проведення вакцинації. З приводу симптомів взагалі турбує головний біль, може бути лихоманка, висока лихоманка, яка погано піддається зниженню нестероїдних протизапальних засобів. Це може бути і суглобовий біль, і м'язевий біль, нежить. Ну, такі симптоми, як, які притаманні взагалі гострим вірусним інфекціям.
Протягом дві тисячі двадцять другого року циркулює штам «Омікрон», каже інфекціоніст Роман Пономаренко.
У групах ризику це може давати тяжкий перебіг, як завжди, нічого не змінилося, а в більшості людей, які там вакциновані, він переходить в легкій формі. На даний момент в області хворіє це сто п'ятнадцять людей, які перебувають в стаціонарі, з них третя частина – це в нашій лікарні, і приблизно там пацієнтів двадцять це перебуває в третій лікарні. Інші пацієнти це знаходяться, які в стаціонарі по області. Якщо порівняти минулий рік, то набагато зараз менше захворювань і набагато легше перебіг.
Наприкінці двадцять першого року у нас циркулював штам Дельта і штам Омікрон одночасно. І починаючи з двадцять другого, початку двадцять другого року, у нас на перше, на, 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 попереду йде штам Омікрон, і, власне, зараз, згідно з нашими проведеним дослідженням, у нас постійно циркулює саме штам Омікрон. Для нього характерно, як і в цілому світі, те, що дещо більше хворіють діти. І дійсно, в поточному році найбільш уражену групу були і залишалися в нас.
Нагадаю, коронавірус у світі почали реєструвати дві тисячі дев'ятнадцятого року. Відтоді у Полтавській області виявили понад двісті дев'ятнадцять тисяч випадків захворювання. Майже чотири з половиною тисячі людей померли. Тетяна Івах, Павло Лопатюк, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду без істотних опадів, туман з видимістю двісті-п'ятсот метрів, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Нічна температура в області складає від одного градуса морозу до чотирьох тепла, вдень один-шість із позначкою плюс. У Полтаві вночі один-три градуси тепла, вдень повітря прогріється до трьох-п'яти градусів вище нуля. На неділю першого січня в регіоні прогнозують хмарну з проясненнями погоду без істотних опадів, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, температура вночі по області від нуля до плюс п'яти градусів, а вдень плюс п'ять, плюс десять.